Мудрість прості, висловлення Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той, в тому часі приходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковницю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко, і прийняв його раду. Бачачи те, всі стали нарікати, казали, до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей став і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а коли я покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні у цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми маємо Закхеєву неділю. І ми роздумуємо про цього чоловіка, митника Закхея. І я думаю, що ми всі, думаючи про це, що це малого зросту чоловік, митник, багатий дуже, ще єврей, певний образ нам уявляється в нашій уяві, правда? Ми уявляємо малого чоловіка, золото всюди навколо себе, що він стягує, обкрадає людей і в певній мірі зраджує свій народ, бо він був митник для римлян.
І знаєте, коли всі інші почули, що Ісус зайшов до нього додому, що почали відразу говорити? Як то Ісус міг до такого грішника зайти? Він співпрацює з римлянами, він митар, він багатіє з нашої бідності, він обкрадає людей, він несправедливий. Але Закхей таким не був. Ким були митарі на той час? Вони були математиками, вони були бухгалтерами, вони розумілися на числах. Коли Закхей каже Ісусові, що половину свого майна я віддаю бідним, а коли будь-кого покривдив, поверну учетверо. Це означає, якщо він більш як десятину свого майна здобув несправедливо, він би вже не мав досить, щоб всім вернути. Бо він обіцяв пів віддати, а після того ще вернути вчетверо всіх, що він обдурив. Він не обдурював нікого. Як всі то не вірили, він був справедливий в своїй праці. Він просто був працьовитий і наполегливий. Але він не обдурював людей. Знаєте, так часто, коли ми чуємо про якусь людину, про якусь професію, нам так легко автоматично їх засудити, які вони. Я вчора якраз мав розмову з одною моєю знайомою, і вона каже, коли я вчилася, так всі, її батько був підполковник в міліції. І відразу казала, о, в тебе, напевно, таке круте авто, о, який телефон ти маєш. Вона каже, а вони не розуміли, що мій тато ще підпрацьовував на будівництві. Бо він був чесний. І всі решта, всі решта його підлегливі, він каже, мали крутіші авто від нього. А він ще на вихідних підпрацьовував в будівництві, бо мусив, мав двох дітей і хотів за них подбати. Дуже легко нам подумати, що ця людина там працює, це вже насправді несправедлива людина, це шахрай, це погані люди. Але сьогодні Закхей нам показує, що всюди є добрі люди.
Що в будь-якій професії, в будь-якому стані, в будь-якій позиції бувають добрі люди. І вміємо дивитися на людину, а не те, ким вони є. Найлегше подивитися, о, це який міліцейський, це вже з цими людьми, то вже всі несправедливі, тільки хочуть хабарі, це нечесні. Але ні, є різні. І то як в одну сторону, так і в другу. Бо так само, як є справедливі там, є інші люди, яким ми маємо довіряти, але які теж деколи бувають нечесні. І тому вміємо відділити людину від її професії, чи особу від її вигляду, чи то, що ми чули про людину, від того, що ми насправді про неї знаємо. Бо тільки Ісус війшов в хату Закхею, відразу всі фарисеї, всі інші почали бунтуватися, як він міг піти в такий дім. Але як-не-як, всі вони теж були небідні. Але один Закхей віддав пів свого майна після того, як зустрів Ісуса, щоб помогти бідним. Ісус нічого від нього не вимагав, нічого не просив, а Він сам став і сказав: Ісусе, я чув, що ти проповідуєш. І як ти кажеш дбати за бідних, бери пів мого майна. І якщо випадково будь-колись я когось насправді обдурив, я вчетверо віддам. Бо я своє майно здобув чесно, але я так, би мене совість гризла, би я когось обдурив, що я готовий своє їм віддати, щоб вони не мали на мене ту обіду. Я щось сумніваюся, що будь-один з тих фарисеїв, які йшли за Ісусом, так зробили. Що будь-хто з них віддав пів свого майна і був готовий, що будь-хто, хто має на нього скаргу, ще вчетверо вернути їм. І подумаємо про наше щоденне життя. Як часто я сам цього деколи винен. Ми заходимо десь, маємо справу з певною людиною і думаємо, ще не знаючи, хто то буде, а, то один з тих.
Ой-ой, то офіс бюрократів, то я вже знаю, які вони будуть. Йой, міліція мене зупинила, то то вже знаємо, що то хочуть хабаря, бо то свята близько. І ми не бачимо ту людину. Я навіть пам'ятаю, кілька років тому був репортаж, що міліція навмисно зупиняла людей перед Миколаєм і роздавала забавки в Львівщині. І після того інтерв'ю брали від тих шоферів. І один каже, чесно, просто щиро сказав, він каже, мене зупиняли, я відразу подумав, йой, Миколая, напевно, збирають для своїх дітей. Зараз в мене все візьмуть, що можуть. А то ще мені щось дали. Вміємо побачити людину. Не тільки уніформу, не тільки посаду, а ту людину, яка стоїть перед нами. Бо, як Ісус сказав, і всі вони діти Авраама, і всі вони наші брати і сестри в Христі. То не означає, що вони всі чесні, всі добрі і пухнасті. Але є і такі. І вміємо побачити ту людину і дати їм шанс показати, ким вони є, а не засудити наперед. Бо і ми хочемо, щоб нам люди дали той шанс. Слава Ісусу Христу!